Так виглядає новенька фара. Суперово світить, але в телефон воно показує, що блимає. А насправді не блимає. Так чітко показує. Ми на горбочку вже загрузились. Сьогодні береза три пета. Це висота нашого терчика. А там Андрій. Небагато, але й немало. Дорога капарніша, як той раз. Дуже намотувалось на колеса болото. Наліплювалось. Ну, в загальному їхати можна. Поставив я собі нову фару. Отаку. Для цього мотоблока супер. Та й все. В'яжемося і погнали. А там сонечко встало, файно так за горбика вилізло. О, там веселка появилась. Там дощиком кидає. Ну, нам головне спокійно додому доїхати. Загрузились, погнали. Спереді все як положено. З берегів з'їхали, лишилось болото. Ось такі колії невеличкі. На колії ми проїжджаємо без проблем, спокійно. От переїзди болота, то вже набагато гірше.
Ну що, видерлися ми з тих болотів, але сів в одному місці на пузіко, сокиру продовбував в болоті. Попав просто в колію і все. На то в лоці редуктор низько стоїть. Фіри вищі проїжджають, а так розбили, що я трошки помордувався. Але нічого, ми вже на полі виїхали. Котимося додому. Така веселочка нас зустрічає. Там сонце за гори видно. І дощ не впаде. І отака красота подвійна. Все чітко, додому без проблем. Вже й дрова порізали. Болотце нормально проїхали. Там хтось знімав. Писали, щоб показати е, самий прицепчик. Ну, це не прицепчик, це фіра. Просто перероблено. Отут додавлений такий кусок желіза, щоб можна було ту фіру складати на місце, от передня вісь від неї. Ну, бо використовується і коником, ну і використовується цим желізним коником. Все зроблено по-простому і зроблено з тих матеріалів, які були. Нічого не купувалось, все, які були. Железяки ті відрізались, приварювались. Так воно виглядає. Оце е, мало бути натяжне на ремні, але час показав, що воно взагалі не потрібне, бо ці ремні, відколи я їх поставив, відколи це зробив тракторець, їх не мінялось і не натягувалось. Тобто воно тут їздить без проблем. Отак воно виглядає.